Привіт малята! Я Лямурочка. Сьогодні вам розкажу історію про котика пушика та песика тузика. Спочатку вони дуже ворогували між собою, а потім стали друзями. Посідайте маляточки зручненько та слухайте цю історію. На одному подвір'ї жили собі песик тузик. Та котик пушик. Вони завжди сварилися, ніяк не могли порозумітися, хто на цьому подвір'ї головний. Песик Тусик вважав, що він головний, тому що він охороняє це подвір'я і завжди гавкає, якщо хтось підходить до хвіртки та воріт. А котик-пушик вважав, що він головний на подвір'ї. Бо охороняє та ганяє мишей та щурів та горобців, щоб не їли на яке навесні господарі саджають для врожаю. Ось так вони проводили свій час у цих сварках та непорозуміннях. Хто ж головний? Та одного разу вони теж сварилися. І раптом пішов такий сильний дощ холодний і намочив їх. Вони ледь ховалися під помаранчевою парасолькою, яку залишила Даринка донька господарів на подвір'ї. Тузик та пушик сидять під парасолькою, трусяться від холоду, туляться один до одного, щоб зігрітися, і стали їм тепліше, і зовсім вони зігрілися. Закінчився дощик, вийшли вони з-під парасольки і зрозуміли, що не треба сваритися, а треба дружити і допомагати один одному в трудних ситуаціях. І ще вони зрозуміли, що їх призначення важливі обидва. І дім охороняти, і зернятка теж. І побігли вони зустрічати даринку, яка повернулася додому з магазину. І принесла їм смачні смакулики. i'm Малята, приєднуйтесь до нас, Щоб багато подрузів і у вас будемо товаришувати, Есем сківати, на одному писати, подобаєчки ставити усім допомагати.